Let's go! У Гамбурзі пройшов саміт G двадцять. Спочатку точку G стимулював Трамп Путіну, потім Путін Трампу. Той випадок, коли у парі немає пасивних і вони міняються місцями. І так дві години. Ну, вік вже не той, не вісімнадцять років. Потім Бі Путін стимулював точку G Меркель та Макрону. Щодо питання України, то тут навіть жарт не потрібно вигадувати. І так вже смішно, бо вирішили, знаєте що? Домовились про почекайте, почекайте, припинення вогню на Донбасі. Ось так новина. Вже треба внести термін припинення вогню на Донбасі у інаугураційну промову будь-якого президента Європи чи США.
Присягаєте припиняти вогонь на Донбасі?
Присягаю! А тепер гайда стимулювати Путіна. Ха-ха-ха. Віктор Янукович лох відмовився від адвокатів. Защити меня. Ты чё? Я ж тебя поддерживал. Не защитишь? Тогда ты мне не нужен.
Я принял решение отозвать из процесса своих защитников.
Напевно, саме таким чином Янукович вирішував відмовитись від захисту у суді. Насправді логіка дуже проста та москальська. Спочатку порушити усі міжнародні права, а потім сказати, що твої права порушуються. Ех, Вітя, як був ти без яєць, таким ти і залишився. До речі, про яйця. Чи їх е, відсутність? Я не знаю. У Канаді вперше в історії немовляті видана картка без вказування статі. Тобто дитина народилася нормальною, чи хлопчик, чи дівчинка, але батьки. Батьком дитини є відомий трансгендер-активіст Корі Доті, який виступає за те, що людина повинна самостійно визначати свою статеву приналежність. Ознайомитися з позиціями лікарів, активістів та психологів можна на short media. Посилання там під відео залишив, а маєте свою думку, то пишіть у коментарях. Так, пробачте, пробачте. Так, дякую, пробачте. О.
Давай, ну, может, не, не большой там, да, как большой там, а да,
Що це за х... Можна потише?
Не, ну держи, да господи, что это такое? Может, ты посчитаешь, зая? Что я не считала.
Я не,
Не? М.
Це лажа.
Может, надо? Я ехала, не это.
Майте совість. Це повна лажа, я не за це гроші платив. Ні, ну я не можу так дивитися. НАБУ виклала фільм про розслідування нелегального видобутку бурштину, до якого нібито причетні нардепи. У головній ролі виступив депутат від Б П П Борислав Розенблат. Регламентний комітет Ради визнав, що докази провини нардепа були достатніми і схвалив подання на зняття недоторканості, затримання і арешт Розенблата. А ось на попередньому регламентському комітеті Ради Юрій Луценко не витримав постійних коментарів від депутата Сергія Шахова та ображено залишив засідання.
У Лук'янівському СІЗО голодують близько п'ятдесяти затриманих. Про це говорить захисник кількох з них Юлія Попік. Хтось вважає себе політичним в'язнем, хтось, може, голодує і так за компанію. Але те, що у Лук'янівському СІЗО нелюдські умови, то є факт, впевнена Надія Волкова, юристка Української гельсінської спілки. Одне радує, доки йде війна з Росією, до Сибіру нікого не відправлять, якщо це може радувати. А ось насправді радувати можуть українські розробники. За останні роки українці створили принаймні шість великих світових екостартапів. Наприклад, Песів дом – екологічне житло. Цей будинок створюється на три де принтері. Він не виділяє шкідливих речовин та його можна легко перевести на інше місце. Solar Gaps – розумні енергозберігаючі жалюзі. Такі жалюзі можуть отримувати енергію від сонця безпосередньо з вікон вашого будинку. Про інші стартапи читайте на Short Media. Посилання, як завжди, там. І наостанок, поки ви спостерігаєте за політичними баталіями між тими, хто не хоче продавати землю, і тими, хто хоче, мало хто знає, що отримати власний шматочок землі може кожен українець. Хіба ж то не щира українська мрія?
Каждый гражданин имеет право приватизировать пять видов земельных участков. Ведение сельского хозяйства два гектара, для строительства дома десять соток в городе и двадцать пять соток в селе. Для дачи десять соток, даже для сада двенадцать соток и для строительства гаража одну сотку.
А отам я ще помідорки посаджу. Це були найяскравіші події минулого тижня. Підписуйся на наш канал, а якщо цього не зробиш, то Путін буде стимулювати тобі точку G завжди. Навіть якщо її у тебе немає. Да, ось. Ну що, з вами був я, Заєць, Short Media. Па-па!